Я вас вітаю, любі друзі, на огляді світу. Світу, який я створив дуже давно і розвивав теж дуже давно. В креативі. Моєю головною метою було поліпшення поселення майя millenaire. Я використовував сторонні модифікації, такі як World Edit, ну і наче все. Ну, ще Better Builders Wand. Цьому світові доволі дохіра років. Це в нас літо дві тисячі двадцять першого року я створив, побудував і розвинув це село, ну, як мені здається, на максимум, хоча можна ще багато чого додати. Треба просто детальніше дослідити культуру майя. Впевнений, там можна буде знайти більш цікаві будівлі, архітектуру, вкласти її в цей світ. Що в нас тут є? По-перше, давайте переглянемо міні-карту. Ось таке село, майже повністю оточене водою, озером. Це наче такий півострів, тому що тут така собі суша та плавні. Що ми тут в першу чергу бачимо? Бачимо те, що тут все тераформовано, тобто я підняв рівень селища набагато вище, ніж рівень води. Нас зустрічає ось такий центральний міст, тобто дорога, торговий шлях, який веде одразу ж через цю, цю, цю річку. Ось так воно все виглядає. Тут в нас доки, лодки, порт, річний порт, сточні води, тобто весь бруд з міста, або якщо якийсь повінь, централізовано стікає. Ось така дорога, і вона одразу ж веде на базар, на такий центральноамериканський базар. Тут у нас... Так, чому так мало... Чому так мало істот? До речі, я встановив один цікавий мод на тварин. Зава. Тут можна додати щось дуже цікаве. Наприклад, мавп, чи, ну, мавп, навряд чи, але, наприклад, папуги. Папуги вже є. Що тут ще? Ягуари є якісь? Ну, ви зрозуміли, ось це ринок рабів та ринок тварин. Тобто в нас тут є папуги, є жителі і є ще жителі. Я один якось збіжав зі клітки. А ну, пішов звідси. Ось такий базар. Тут у нас продається clothes, тобто тканина, зброя, різні спеції та рослини, садівництво, фермерська продукція, кукуруза, маїс, ще кукуруза. Тут у нас золоті орнаменти, золоті блоки.
Тут у нас теж садівництво, овочі, дорогоцінне каміння, ще дорогоцінне каміння, садівництво, тобто саджанці дерев'яні. Теж різні декоративні блоки, дорогоцінні, і майстер типу по обсидіану. Ну, це я робив дуже давно. Можна було, вже тільки зараз розумію, що можна було зробити краще. Тут ще у нас декілька доків, такі ось піроги. Ось така вежа портова, щоб споглядати, що коїться. Оглядова вежа. Ще одна оглядова вежа в такому стилі. Тут, в принципі, у нас робочі будинки поселенців, вони тут добувають ресурси, займаються ремеслами, тут архіви. Це в нас що? Це в нас якийсь храм стопудов. Ось це у нас обсерваторія. Тобто для споглядання фаз Луни та розміщення зірок на небі. Тобто спеціально все для цього, для цього зроблено. Хоча можна було б зробити краще, я тільки зараз це зрозумів. Треба було зробити окремі віконця, через які б там через... Треба в якийсь окремий проміжок часу там споглядати ту чи іншу зірку. Це все потребує допрацювання. Ще один храм. Ну тут, в принципі, що це в нас таке взагалі? Що це таке? Це в нас е, готель, ферма какао, колодязь. Ну, це все вони побудували, не я. Тут у нас що? Це точно не моє. Де ж тут мої, мої будинки, я не зрозумів. А, ось мій плот. Тут я теж зробив ферму какао ось таку. Прикольно. Ще одна ферма маїсу. А ось тут, а ось тут у нас е, такі ось собі плантації маїсу. Тобто це все кукурудза. Тобто вода з джерел, з гірських джерел, з міста, ось цієї річки фігашить сюди. Потім тут у нас такі плавні, тут теж можна засіяти, але як я це пояснюю, наприклад, чому тут засіяно, а тут ні. Ця земля відпочиває, ця працює. Потім ця буде відпочивати, ця працює. Тобто дві ділянки. Поруч з плантаціями маїсу побудував ось такий ручний млин. Тобто тут стають поселенці майя і тримаються за ці поручні і вращають цей величезний гігантський кам'яний стовбур. І він поступово меле кукурудзу в муку, з якої потім пекуть маїсові коржики, вахи. Це в нас ось такий парк, садиба, можна сказати. Це чисто декоративна річ. До речі, ось тут можна було б зробити щось цікавіше.
Тут просто в мене вже не хватило фантазії щось додати. Якщо щось знаєте, що сюди можна побудувати, вткнути, то напишіть. Ось така, ось така місцевість, що тут побудувати. Ну, ось така, ось такий парк. Тобто тут можна відпочити, джерело води, квіти, дуже красиво. Далі йдемо до храмових комплексів, там, де приносять жертви. Чесно, треба поглянути мій минулий огляд на російськомовному каналі. Що взагалі це за храм і в честь кого він побудований? Я точно пам'ятаю, що він в честь якогось бога. Я зараз згадав, що він побудований в честь бога води, але хто це, як він називається на мові майя, не пам'ятаю. Ось такий храмовий комплекс, майже Чичен-Іца. Пишіть, що крутіше, Чичен-Іца чи ось такий мій храмовий комплекс. Ось така піраміда. По цій, ось я точно пам'ятаю, що по цій тропі шагають виключно царі та жреці, які будуть приносити жертвоприношення. Приносити жертвоприношення. А ось тут під, в, піднімають жертви. Тобто підносять всякий плебс. Ось така, не знаю навіть, що це, галерея. Тут є вежа. Не пам'ятаю, наче теж для споглядання за зірками. Щас піднімемося на, на гору. Ну, щось типу такого, щось типу для спостерігання за зірками. Чи не точно. Так, нам треба потрапити в- внутрь, всередину. І тут ми бачимо підтоплене дно храму. І ось це, власне, підтвердження тому, що цей храм побудований на честь бога води та дощу. Якщо ви знаєте, хто, що це за бог, напишіть в коментарі, в коментарях, як він саме на мові майя називається. Тут у нас різні пики. Ну і сюди падають е, трупи. Це дуже нераціонально, я тільки зараз це зрозумів, тому що все це трупи потрапляють сюди, гниють, отруюють воду, і вся ця вода, всю цю воду потім, вся ця вода потрапляє в річку, і відповідно люди теж її п'ють. Це дуже небезпечно, але ну, це ж майя, індіанці. Вони, в принципі, не таки здібні. Тут треба було... Не треба було воду. Ну, ось такий храмовий комплекс. Вічні вогнища. І ще один невеликий храм. Ще якогось бога, але вже не пам'ятаю, якого саме бога, але вже не бога води. Треба було поставити таблички. Ну і ще ось така дамба. Ось так вона виглядає.
Повернемося трошки сюди. Що в нас тут? Тут у нас просто ландшафтний парк такий. Невеличкий. Я трохи посадив дерев і зробив ось такий дерев'яний місток. Підвісний. Тут у нас канал. До речі, ось цей канал, ця річка пересікає все, все, все місто. Проходить звідси. І, до речі, ось тут б'є ключом вода, тобто джерело води. Тут вже чиста вода, її ніяк не отруїти, вона з-під, з-під землі б'є. Ще один колодязь, дуже багато каналів. Тут навіть можна спуститися, піднятися, я все зробив, щоб було зручно, як у людей. Тобто, ось така суперсистема. Так, десь тут є... Десь тут можна потрапити до колекторів. Да, ось. Підземні, підземне сраньо. О, ну тут треба смолоскип. Дайте смолоскип. Ну і, в принципі, зараз ми з вами таким чином випливемо з міста. Все. Ось такий. Ну, тут багато таких систем, я тільки одну гілку показав. Ось, наприклад, ще шлях. Потім. Так, це ми тут були. Ось ще шлях. Ну, це наземне. Ось це ще шлях. Так, куди воно веде? А, ну тут ми, мабуть, були, да. Щось я не одразу помітив ці люки. Тут теж приносять жертви для більш бідніших. Тут мій плот, я побудував зоопарк. Лами, кролі, курки, коти та папуги. Десь папуги загубили. А вони, ось вони. Вони. Це мій маєток. Тобто особиста будівля гравця. Я тут зробив готель. Ось тут у нас їдальня, кухня, типу. Тут невеличке джерело, тобто все по феншую. Кімнати, в яких можна жити. Лише дві, правда, можна було б побудувати ще декілька. Ну, в принципі, ось таке фоє і дах. На даху парк. Тобто тут можна посидіти, тут у нас дерева, кущі і лавочки. Ще один, ще одна будівля. Це у нас дамба, а це маяк. Я тільки <laughs> зараз згадав, що це маяк. Я тако дивлюсь, що це нахер таке. Хочеться показати, але не пам'ятаю, що це. Це маяк. Це самий натуральний маяк. Нащо? Не знаю.
Так, ще одна, ще одна система сточних вод. Ого, блін, слухайте, там щось є. Ну, я не буду туди йти вже. Фігня. Ну, ось так оце все працює. Тільки я не пам'ятаю, тут десь є таємне сховище скарбів. Зараз, може, згадаємо, бо ми переходимо до середнього маєтку. Середній храм на честь гравця. Ось так він виглядає. Тут я можу приносити жертви, або в жертви принесуть мене. Тут у мене склад дорогоцінностей, золоті та діамантові обладунки, смарагди, які я на той час вважав, що це нефрит, діаманти, шматочки золота, хруста... е... гірський хрусталь, золоті зливки, монети срібні та золоті. Тут навіть на підлозі валяються золоті плити, блоки, різні трофеї, так, маяк, скриня. Різні круті речі, різна робота, зірки Незеру і трофейна зброя. Так, де воно відкрилося? Ага, ось тут. Ага. Це для дебілів, я так розумію. Так, я зрозумів. Цю систему треба буде перепрацювати. А де ж тут грьобане сховище скарбів? Треба, знаєте що, включити GameMode Spectator і подивитися. Десь тут обов'язково є сховище скарбів, я відповідаю. А ось, ось ця підземна, підземна лінія. Ось вона. Це підземний колектор. І тут в мене додаткове сховище скарбів на чорний день. Повертаємося у виживання. Ставимо факел. І тут у нас скрині з багатим лутом. Прям президентські скарби. Ну, в цілому, от ось таке поліпшене поселення майя. Це такий вже собі ніхіровий мегаполіс старовинний. Сподіваюся, вам воно сподобалося. Пишіть, як вам. О, ще один каналізаційний люк. Куди веде, хер його зна. Я зараз навіть не згадаю, що ще я не дооглянув. Тут по любасу є ще якісь таємниці, які я просто зараз не згадаю, бо це було в дві тисячі двадцять першому році. З дві тисячі двадцять першого року я встиг загубити свою пам'ять разів сто, якщо не більше. Але ну ось так.
Ну і також пишіть свої пропозиції по поліпшенню поселення. Ось так все це виглядає. Ось такі панорамні зйомочки. Так що, до побачення, з вами Говори Голова, Бошка, Бошка. Ну і за, так, також забув. Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал, допоможіть зібрати багато підписників, переглядів, лайків, пишіть коментарі, можливо, навіть створю телеграм, якщо буде потрібно. І на цьому все. Дякую за перегляд, до побачення.